Найна, найна, на, гей, гей. Взагалі, ну, от така коломийка від майбутнього депутата Верховної Ради Руслани, очевидно, додає нам енергії на всю решту дня, хоча насправді це історія її особистого кохання з її майбутнім чоловіком Олександром Ксенофонтовим. Ну і взагалі, на мій погляд, от така коломийка – це історія кохання, яка підходить ідеально для того, щоб завершити наш сніданок. Наша команда та я, Юрій Громницький, уже з вами прощаємось, але водночас починаємо готувати для вас все найцікавіше для сніданку вже завтра, який вийде о 6:27 ранку за Києвом. Ну, ми прощаємось з вами, посміхайтеся, життя буде прекрасним. До побачення.
Чому переговори про створення коаліції Тарас Чорновіл називає колосальним хаосом, взаємним шантажем та торгівлею за посади? Що дає йому підстави говорити про можливість перевороту в БЮТ? Чи правий він, що все зараз іде до коаліції між Партією регіонів та Нашою Україною? Чи зможе йому заперечити блок Юлії Тимошенко? Про коаліцію демократичних сил та велику коаліцію у четвер о 22:20 в спецпроекті каналу 1+1 «Вибори 2006».
На цьому тижні в гостях у Федора Бондарчука.
Сейчас играет в восьми спектаклях «Табакерки». А вот в кино поначалу все складывалось не гладко. После главной роли в «Грешной любви» пошла череда эпизодов. До тех пор, пока Денис не попал к Алексею Сидорову на пробы «Боя с тенью».
У меня в гостях актер открытия прошлого года и настоящий боец Денис Никифоров.
Кіно в деталях. У суботу об 11 на 1+1.
Будьте впевнені, Бреф завжди робить ваш туалет гігієнічно чистим, а новий Бреф Natural Balance може навіть більше.
З Бреф Natural Balance кожне змивання приносить відчуття свіжості. Його унікальний запах перетворює ванну кімнату на затишний оазис.
Чудово! Гігієнічна чистота і фантастична свіжість.
Безпечно та комфортно з Бреф у домі. Новий Бреф Natural Balance тепер у трьох нових ароматах.
Якість від Хенкель.
Мамо, він поламався.
Щоб бути міцним, потрібна основа. Бачиш, основа людини – це хребет. Кальцій робить його міцним та здоровим.
Денна потреба дитини в кальції – 5 склянок молока. Кальцинова повністю задовольняє потребу в кальції.
Ух ти! Кальцій смачний, як фрукти.
Кальцинова для міцних кісток та здорових зубів.
Хто знає, скільки часу в одній хвилині? Пилипенко.
Все залежить від того, хто розмовляє по телефону. Наприклад, якщо тато, то в одній хвилині десь хвилин 15, якщо сестра, то півгодини. Ну а для мами в одній хвилині дуже багато часу.
Нова хвилина від Київстар ще вигідніший тариф. Тепер за першу хвилину ви сплачуєте лише 1 гривню, а потім розмовляєте майже безкоштовно. Тепер ще більше розмов за менші гроші.
Так діють звичайні зубні пасти, а так діє зубна паста «Президент». І це тому, що вона має контрольовану абразивність, тобто правильні невеликого розміру чистячі частинки. В звичайних пастах вони великі і пошкоджують емаль.